Доброго дня, шановні глядачі фейсбук-сторінки Молодіжної. Вітаємо вас на, на стримі «Діалог зі письменницею», яка, який е, присвячується тижню української письменності та мови. Поряд зі мною е, українська сучасна письменниця Alina Ross. Вітаю вас, Аліно, дуже раді, що до нас завітали.
Доброго дня. Доброго.
І хочу до вас, вам задати питання, з чого все почалося, як ви почали писати, ну, що вас спонукало до писання?
Угу. Е, в цілому я писала з дитинства. Тобто, в мене це не була така історія спонтанна, що я там ніколи в житті не займалася е, творчістю. Е, але в десять років я вже писала прозу, був конкурс український, я пам'ятаю, тема була «Якою бачу Україну у дві тисячі п'ятдесятому році». Я написала цей твір, отримала грамоту, якусь книжечку, ще це була моя перша перемога. Е, потім в університеті я вчилася за спеціальністю літературна творчість в Інституті філології університету Тараса Григоровича Шевченка. І фактично це була така у нас невеличка група, там п'ятнадцять осіб чи двадцять, може, здається, і нас готували стати письменниками. Тобто фактично літературна творчість так і називалась. І е, до нас приводили на зустрічі письменників, е, Жадана тоді приводили, але вже на актову залу, бо він вже був відомий, шістдесятників до нас приводили, казали, от ви будете такі самі. А Хоча на той час я мріяла трошки про інше, хотіла бути журналісткою або телеведучою. Закінчила університет, не писала, в принципі, нічого після університету. А потім мені вже було двадцять чотири роки, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, і я почала писати свій перший роман. Написала п'ять сторінок, закинула і через чотири роки повернулась до нього. І отак вийшов мій перший роман, який я називаю «Пробою пера», і кажу одразу, що ви його ніде не побачите. Ну, окрім англійської на Амазон, він, правда, є, але його нікому не показують, тому що він такий для мене е, суб'єктивно, може, звісно, але заслабкий. Тому е, я фактично авторка шести романів, але усюди ви побачите п'яти, тому що цей е, просто його ніде немає, окрім Амазону.
Угу. Нещодавно вийшов друком ваш, ваша книга «Я не померла в тридцять чотири». Розкажіть, будь ласка, про цей твір, що було найважче у його написанні?
Угу. Я для початку ще покажу, і це буде ваш примірник в бібліотеці, я вам його подарую.
Угу.
Ем, і, е, да, е, прямо зараз, да, підписувати?
Якщо можна, підпишіть, будь ласка, його. Так, так.
Окей. Е, просто я, я не, не дуже впевнена, що в мене є вміння говорити і писати одночасно. Е, так, а ви мені, будь ласка, скажіть читачам бібліотеки, як правильно написати.
Читачам молодіжної бібліотеки.
Угу, добре.
Вперше на моїх очах підписують книгу. Ну, не вперше, але все рівно.
А знаєте, що у мене жахливий почерк насправді. І я, коли е, починала тільки там підписувати свої перші книги, то я думала, що з часом це виправиться, але, <laughs> на жаль, ні. Тобто, в принципі, почерк не випрацювався, можливо, колись це зміниться. Тож, книжечку я вам підписала, вона залишається у вас. І так, ця книга вийшла три тижні тому, завтра буде і три тижні, десятого жовтня я презентувала в Києві. Отак класно переблискує, бачите? І одразу скажу навіть по візуалу, щоб ви розуміли, бо здалеку не зрозуміло, ну, будете читати, потім побачите зблизька, хто прийде в бібліотеку, що тут посередині у нас лев. А коли я на презентаціях казала, і люди там третій, четвертий ряд, вони кажуть, хто-хто, бо воно виглядає просто як пляма, але насправді то лев, потім побачите. А обрамлення зроблено у вигляді чорнобривців. Це ілюстраторка зробила такі стилізовані чорнобривці, там є підсвітка, жовтенька, помаранчева. І от така в нас була ідея, а взагалі ми ще хотіли чорнобривець посередині зробити, потім спробували лева, нам сподобалось, так ми залишили. А, якщо коротко сказати про книгу, і тут от малесеньким написано на реальних подіях, вона дійсно на реальних подіях, багато що в ній на реальних подіях. І чому така назва, зараз теж поясню. Власне, в минулого року, ну, мені було тридцять чотири, я не знаю, чи це дуже так прозоро зрозуміло, але якщо на реальних подіях, то так, тут і мій вік навіть вказаний. Я потрапила в Д Т П, трошечки не доїхала до Києва, там двадцять три кілометри, я їхала з Тернополя, у мене там була презентація в книгарні. І поперек дороги я їхала прямо, виїхала, викотилася з розвороту авто, і в мене вже не було жодних шансів, ну, тому що вже не було часу гальмувати. І перша моя думка тоді була, що я не виживу, ну, тому що велика швидкість. А друга думка, я думаю, що вона мене врятувала, я вчепилась в кермо, я така подумала, я ще так багато не написала, я не можу. Я пам'ятаю, що це була прямо остання перед зіткненням. І того, можливо, в тому числі мене там не віднесло у відбійник авто, і я нормально стала в кишеньку, те авто теж стало в кишеньку, всі живі, але варіанти були, як ви розумієте, тому що це швидкість, траса. І от, власне, від того і, на, і назва книги. І тут, от ви одразу сказали, я не померла в тридцять чотири. До речі, зараз на сайтах книгарень, наприклад, на Якабу, я попросила написати назву «Я три крапки померла в тридцять чотири». У мене можна побачити в постах там «Я» в дужках не померла в тридцять чотири. В, в розмовній такій мові я кажу «я там не померла в тридцять чотири». Тобто вона дуже варіативна, ця назва, бо ми частинку «не» ми заховали за вухом лева, це теж була моя така підступна трошечки ідея.
Але е, чи помер там хтось, чи не помер, це вам треба буде зрозуміти, коли прочитаєте книгу. Тому що сказати, що я не померла, тут однозначно не можна. Е, спойлер такий. Ну і так, я романістка, але це моя перша книга з елементами трилеру. Е, і напруга буде. І те, що ви почули про мою історію, про моє Д Т П, вона з цього і починається. Перші там сторінок десять – це чисто моя історія.
Угу. Е, яким чином ви обираєте теми для своїх книг?
Рандомно, я б сказала, я обираю, дуже по-різному. І у мене тут ще одна книжка, яку я вам теж підпишу, і вона залишиться вам в подарунок, бо я коли їхала, думаю, ну, новеньку я подарую, то зрозуміло, бо сьогодні ми про неї будемо говорити багато, але думаю, яку ще подарувати. Я бібліотекам, якщо є можливість, завжди дарую книги, і буквально три дні тому мені написали про цю книгу, що в бібліотеці її зачитують. Я думаю, ну, подарую вам, тому що вона дійсно, ну, в мене навіть по книгарням я бачу і по, по продажам, що вона дуже популярна, хоча їй вже два роки, після неї вийшла переміщення, потім вже ця нова, але ця залишається популярна. І от зараз я до ідей, де я їх беру, бо про цю я теж хочу сказати в тому числі. Тут, як ви вже зрозуміли, там з мого особистого досвіду, те, що сталося зі мною. Тут е, ідея була в чому? Теж з мого життя взята, тобто можна сказати, що багато я беру зі свого життя, а потім я вже сюжети можу перероблювати, це вже буде художня література, щось частково залишаю зі свого життя, а щось я перероблюю. Тож, якщо казати про цю книгу «Але ж ти любила», я зачитаю, бо здалеку може бути не видно назву, то історія така, що у... От я сиділа і думала над ідеями, думаю, так, що ж написати, і мені оця історія згадалася і здалася цікава, і це вийшло в, от в цю книгу. У мене е, була бабуся, на жаль, її вже немає в живих, її звати е, Люба, я не міняла тут імена теж, і вона, коли була студенткою, зустрічалась з хлопцем на ім'я Саша, Олександр. Е, ну, я тут Саша пишу, е, так як це було там в їхньому житті, як вони спілкувались. І потім цей Саша зникає без пояснення причин. Згодом бабуся дізналася, що він одружився з єврейкою, тому що там хотіли родини, гроші до грошей, ця вся історія. У мене теж був хлопець на ім'я Саша. Він теж зник, не пояснивши причину, це ж було дуже давно, більше дванадцяти років, і одружився з єврейкою. Тож, така от вийшла історія, фактично, як то кажуть, паралель, паралельні історії, так.
Паралелі.
І оце я взяла за основу, а як це вийшло в роман, я взяла з цього всього ідею того, що, ну, хоча моя бабуся, в мене не було з нею таких розмов, і я точно знаю, що вона любила дідуся, вона не шкодувала. Але в цій книзі я зробила так, що Як страшно наприкінці життя зізнатися собі, ну там іншим, але в першу чергу собі, що ти прожила життя не з людиною, яку кохала насправді. А як це можна зрозуміти, тільки якщо людина, яку ти кохала, десь залишилась в минулому. Ну, ви там розійшлися з різних причин. А потім а, ти вийшла заміж, наприклад, але все одно все життя ти згадувала цю людину. І, власне, це ключова була ідея, і тут йде розповідь від імені жінки, якій вісімдесят років, і, власне, тут події відбуваються за радянщини, яку я одразу, спойлер, не романтизую, а навпаки. І, власне, отак ідеї тут з мого життя, тут теж з мого життя, з життя бабусі. По іншим книгам, ну, переміщені там теж трошечки з мого життя, а інші дві, бо ви будете знати п'ять, да, як я вже сказала, я авторка п'яти психологічних романів. Інші дві – це художня література. Наприклад, в мене є такий дуже легкий роман «Два Річарди», там події в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі. Це не мої історії, це просто роман, це художня література. Тому по-різному. Іноді приходить ідея, яка взагалі ніяк не стосується мого досвіду, чи там досвіду знайомих, десь я щось почула, побачила. Але найчастіше це щось от я беру з життя, і потім це виходить в книгу.
Угу. Ем, з чого починалась ваша робота над новою книгою? Це або з ідеї, або з персонажу, або ви починаєте з сюжету?
Угу. З ідеї. Найперше з ідеї, потім в мене з'являється сюжет, ну такий загальний. А, і коли є от ідея, що я хочу, наприклад, там ця книга, да, показати, як страшно наприкінці життя зрозуміти, що ти прожила життя не з тією людиною, яку кохала. І, власне, все. Це ключова ідея. Потім я сідаю і прописую сюжет. Але заздалегідь в мене немає, щоб я прописувала якусь канву, таку, сюжетні лінії, в мене немає таких схем, нічого такого. Я знаю, з чого я буду починати, а як я буду продовжувати, це я вже в процесі написання фактично вирішую. Наприклад, сьогодні зранку я можу прокинутись, відкрити ноутбук, і я думаю, так, окей, далі я хочу показати ось це, і як мені до цього дійти, тобто через яку там сцену, як має розвиватися сюжет далі. Тобто в мене немає такого заздалегідь підготовленого плану.
Угу. А, чи є у вас якісь письменницькі ритуали? Як починається ваш письменницький день?
Ритуали були раніше, але з двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення, вони змінилися. В чому? Раніше мені треба була тиша зранку, я писала зранку в повній тиші. Потім це змінилося, бо ми виїздили за кордон з мамою і сестрою, і ще з дівчатами з іншими, нас було там багато. І місяці три ми жили всі в одній, в одній квартирі, було двоє дітей, собаки, кішки, всі разом. Тобто писати, якби це вже все, це, це там не, не те, до чого я звикла, в тиші повній. Я зрозуміла, що треба адаптуватися. І я адаптувалася, в принципі, вже в різних умовах можу писати. І зараз не тільки ранками, вже можу вдень писати, ввечері. Але ідеально, звісно, тиша не буде зайвою, так, для написання. Таких ритуалів, щоб там, не знаю, запалити свічку, там ще щось, в мене немає якоїсь такої особливої підготовки. Мені треба бажано тиша, але без тиші я теж можу впоратися, як вже показала практика, і, і ноутбук, ну або блокнот, тому що, наприклад, там ця книга, вона починалася в блокноті ручкою. Переміщені роман починався в блокноті ручкою. І досі загадка, як у мене в, той, в ті моменти блокнот виявився зі мною, бо я рідко ношу з собою блокнот, а ручка завжди в сумці, блокноти ні. А, от так.
Угу. Який е, з героїв ваших творів вам найближчий та чому?
А, так, які з героїв? А, ну, мабуть, в новій книзі цій, яку я вже вам підписала і залишаю у вас, я, скажімо, не померла в тридцять чотири, ем, бо, ну, бо на реальних подіях, тому що моя історія взята, а, і це пережити. Тому, мабуть, я навіть себе ж не, не розділяю з цією героїнею в моменті там Д Т П, цих переживань, тому це для мене, звісно, це є я. Але там є вже інші лінії, там любовні, наприклад, то то не я, якщо що, одразу кажу, тому що в мене в переміщених в романі є прям дуже багато побачень, зустрічей з чоловіками, і мене вже питали, це в тебе стільки було цих зустрічей? Кажу, ні, у мене їх не було. Це, ну, є частинка автора завжди в книзі, десь більшою мірою, десь меншою мірою, але в мене немає такого, що в книзі повністю десь була я. Проте найближче, мабуть, от саме головна героїня нової книги, тому що це великою мірою є я.
Угу. Е, про що плануєте написати наступну книгу? Може, якісь вже є ідеї?
Немає поки що ідей. Mm-mm.
Немає?
Зазвичай у мене перерва між книгами півроку, це коли я нічого не пишу. Я беру цей собі відрізок часу, щоб, по-перше, відпочити, тому що написання книги – це теж праця. По-друге, щоб почитати, тому що коли я пишу, я не читаю. У мене є таке підсвідоме, підсвідомий страх там, перебрати чийсь стиль написання. Коли ти пишеш, паралельно читаєш, от я не хочу, щоб таке міксувалося, тому в мене тиша по читанню, тільки пишу. Коли не пишу, читаю.
Мені здається, що зараз, можливо, навіть буде більша перерва в зв'язку з тим, що я зареєструвала видавництво цього літа, бо я авторка наразі сам видав, але я вже починаю називати самостійна авторка, бо в нас часто ще є таке десь, знову-таки, підсвідомо, свідомо поняття і розуміння, що сам видав – це щось таке там з-під поли, десь поганої якості книга і за змістом, і за виглядом, але це не так.
Угу.
І через те, що видавництво, через те, що я хочу друкувати інших авторів теж українських, я думаю, що велика увага в мене буде туди. Принаймні от на листопад я планую, на грудень повністю цим всім зайнятися і вже рукописи подивитися, бо чимало надіслала через Google форму. І якщо так станеться, що в процесі роботи з видавництвом в мене прийде ідея, то, звісно, я почну писати, але поки що її немає. Мені прям треба її виносити, щоб вона була гідною, суб'єктивно, звісно, на мою суб'єктивну думку. Бо як романістка я кажу, що сісти і писати от сьогодні роман, популярний такий троп, що там він начальник, вона підлегла, в них роман, я можу. Я можу вам на завтра зробити цю книгу, але я просто не хочу. Тому що це трошечки, ну, не та категорія літератури, в якій би я хотіла реалізовуватися як авторка.
Угу. А, яка книга з вашого доробку найбільше вам запам'яталась, припала до душі та чому?
Автору важко сказати, яка там в нього улюблена книга, але, мабуть, все-таки «Але ж ти любила». Тому що е, от вона якась вийшла взагалі не схожа на всі інші книги, дуже глибока, і мені навіть казали таке відчуття, що це писала жінка у поважному віці, а не молода дівчина. Е, я для цієї книги збирала інформацію в Вернадці, бібліотеці Вернадського, ходила, е, просила журнали, газети комуністичні, мені треба було подивитися побут, навіть одяг, тобто, щоб максимально деталізувати ті часи в своїй книзі. І смішну вам історію розповім. Якось я прийшла до Вернадки і кажу, дайте мені журнал «Радянська жінка» за тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. А мені каже бібліотекарка, а і він на руках, приходьте <laughs> через тиждень.
Угу.
Я кажу, в якому сенсі на руках журнал «Радянська жінка» за дев'яносто, за шістдесят третій рік? Мені було дивно, кому він ще треба, окрім мене. Але виявилось, треба. Це раз. Я ходила в Вернадку, коли писала, хто до нас залучився зараз, ось цю книгу. Потім я ходила по дворам і приставала до бабусь. Я підходила і розпитувала, от просто в полі працювала, це моє, мабуть, журналістське минуле мені спрацювало. І я питала, а що ви пам'ятаєте, а що там було тут, якісь магазини, щось таке цікаве. І щоб вони не лякалися, я починала розмову з того, що я казала «Доброго дня, я не із секти». І вони одразу розслаблялися, були готові розмовляти, і чимало, в принципі, я дізналася з цих своїх польових походів. Це переважно я на Подолі ходила, і, бо я там жила не дуже далеко, і от розпитувала у бабусь, то, що пам'ятаю.
Угу.
Що для вас найбільшим є джерелом натхнення: музика або подорожі, або мистецтво, ну або реальне життя?
Реальне життя – перше місце, друге місце – подорожі. А далі вже там музика і далі, далі за списком. Е, тому що я, в принципі, зараз, раніше не так дуже сильно, а зараз дуже сильно придивляюся до того, що навколо мене відбувається, фіксую собі. Переважно в голові, звісно, теж, але пам'ять, ну, таке, знаєте, тут вилетіло, там вилетіло, може бути. Того я записую замітки або фотографую, це мені може знадобитися потім, наприклад, для книги. Тому що в цій новій тут є події, які відбуваються на острові Балі. Я там була. І того тут навіть є кю ар-коди на фотографії тих місць, про які ви будете читати. Це мої фото особисті, я їх розмістила на сайті, ви зможете їх подивитися. Тому це теж збір інформації, це те, що мене оточує, це спостерігання. А подорожі <clears throat> друге місце, бо, в принципі, подорожі я люблю, але мені після подорожі треба відпочинок. Зараз я тільки повернулася тиждень тому з такою дуже активною поїздкою, це можна назвати і подорожжю, але так як це було супер насичено активно, то мені треба відпочинок. І, мабуть, стільки ж днів, як мінімум, скільки це все було. Бо це була поїздка з презентаціями нової книги, це був, було місто Відень, там було дві презентації, в бібліотеці ще плюс одна, Будапешт, Франкфурт і Лінц. Тобто було п'ять презентацій за десять днів. І це було дуже насичено, а чотири презентації були одна за одною, так, чотири дні підряд. І тепер я відпочиваю.
Ну, так. Відпочивати теж треба від таких насичених поїздок. Наостанок хочу додати ще одне питання і сказати, що ми потихеньку вже завершуємо наш стрим. Чи було у вас так, що персонажі починають жити, починали жити своїм життям, а сюжет йшов зовсім не туди, куди вам хотілося би?
А, ну, переважно все-таки сюжет у мене під контролем. Але бувало таке, що він, да, змінювався. Наприклад, я думала, що буде так, а воно вийшло інакше. До прикладу, в цій новій книзі, ще раз покажу, я роблю це для того, що я розумію, хтось зайшов там на середині нашого ефіру, не бачив з самого початку, то я хотіла завершити одним способом, а завершила геть іншим. Тут змінилося завершення книги. І вже в мене були такі випадки, коли прям от на презентації людина бере, відкриває останню сторінку, а там, а, так зрозуміло, тут все, хто помер, зрозуміло, все, кажу, м-м, кажу, не зрозуміло. Того, якщо ви захочете почати з кінця, знайте, що нічого не зрозуміло з останньої сторінки, треба прочитати книгу. І, і це, цей фінал, він був неочікуваний, він з'явився вже, тобто був план один, а вийшов інший.
Дякую за цікаву розповідь, за ваші, вашу творчість, за те, що презентували в нашій бібліотеці ваші книги, за подарунки. А вам, мої любі глядачі, бажаю вам гарного дня та бережіть себе. До нових зустрічей.
А, а ми на питання хвилини не залишаємо, ні? Чи в ефірі не запитують?
Я так розумію, питання, а якщо хтось...
Ну, раптом є, бо я бачу, що є люди в онлайні.
Ні, немає поки що, да.
Поки що немає. Я просто пропоную сказати там умовно дві-три хвилини, хто нас зараз дивиться, раптом у вас виникли питання, побажання, коментарі, ви можете зараз їх написати. Поки що ми тут.
Да.
Я б, може, відповіла на ваші запитання
Давайте почекаємо вже пару, пару хвилин.
пару хвилинок, так. І, а поки ми чекаємо, треба ж заповнити, да, цей, <laughs> цю паузу чимось, да, цей ефір.
Це ефір.
Ну, співати, танцювати я не буду, але трошечки ще про творчість скажу, що, по-перше, дякую, що ви мене запросили. По-друге,
Вам дякую, що приїхали, що відгукнулись на запрошення.
я з радістю приїхала. По-перше, вас ніколи не була. По-друге, я в Києві, ви в Києві, які проблеми немає. По-третє, класно, що ви взагалі робите такі ефіри, тому що це, ну, така не дуже розповсюджена практика для бібліотек. І, може, будуть теж брати приклад, робити ефіри, ви робите їх часто, класно, продовжуйте. І окрім того, у вас ще така класна зона для зйомок. Я як їхала, передивилася все, думаю, о, клас, прям і, тобто, диванчики, ці банерочки, все дуже, все дуже супер. І це, знову-таки, мені говорить, то у журналістка говорила, це я колись була маркетологинею, тому я це теж оцінюю і дивлюся, що це дуже-дуже круто, класний підхід і розвитку вам в, взагалі по, по, по всіх напрямках.
Дякую.
Тож, питань немає, я бачу. Тому будемо завершувати.
Я теж не, не наблюдаю. Та, будемо завершувати. Дякую за такий чудовий ефір вам, пані Alina Ross. Вам, мої любі глядачі, до нових зустрічей і до побачимось в нових ефірах. До побачення.
До побачення.